У п'ятницю 2 лютого у Сумах провели в останню путь хороброго захисника України 33-річного солдата Артема Золотарьова. До Великої війни чоловік працював електриком, але з 2023 року став на захист нашої батьківщини зі зброєю в руках і до останнього свого подиху залишався вірним своїм бойовим побратимам та українському народові.
Прощаємося з солдатом Золотарьовим Артемом Сергійовичем 25.12.1989 року народження. Проходив службу на посаді номером слуги протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки Сил територіальної оборони Збройних сил України. 4.08.2023 року був призваний по мобілізації Чернігівським РТЦК та СП. 21 грудня 2023 року загинув від отриманих поранень під час обстрілу з мінометів в районі населеного пункту Старомайорська Донецької області під час виконання бойового завдання.
Артем був єдиним сином у своїх батьків. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Гарним був сином, він був досвідчений, у нього була дуже гарна освіта, багато, багато мрій було на майбутнє. Ну, неочікувано обірвалось життя. Це дуже велике горе і дуже, на жаль, що отакі найкращі хлопці гинуть на війні. Дуже жаль, дуже гарні від нього, ну, позиви були для родини, багато друзів. Він був електрик-електронщик. Дуже гарна освіта, і він був задіяний завжди на роботі, він трудяга був, дуже розумний, інтелектуальний хлопець був. Було про що поговорити з ним, він був дуже цікавий. Ну, так сталося, що мрії не здійснилися.
Гарний, вічливий колега, працювали в Сумиобленерго разом по заміні лічильників. Ну, відзивчивий. Та гарний характер. Ну, ніколи поганого слова не скаже. Допомагав, чим міг, підтримував.
Знаю, що Артем працював в компанії «Сумиобленерго». Я теж в тій компанії працював, але, на жаль, з ним не стикався. Але від колег чув, що це дуже грамотна людина була, відповідальна за свої діяльність, яку на нього покладено було. Добрий син, хороша людина.
А, на жаль, ми його втратили в цій клятій війні.
Відспівали мужнього солдата Артема Золотарьова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого воїна Артема і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Артема Золотарьова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.